П'ять хижих звичок домашніх котів. Віктор Гюго сказав: Бог створив кішку, щоб у людини був тигр, якого можна погладити. І це дійсно правда. Попри тисячі років одомашнення, домашні вусаті зберегли багато звичок, які споріднюють їх з дикими кицьками. Зверхній погляд. Усі котики полюбляють влаштовуватися якомога вище. В дикій природі це дозволяє їм спокійно відпочивати поза досяжністю більш габаритних хижаків, а також спостерігати за потенційною здобиччю. До речі, на свою жертву дикі котики з дерева ніколи не стрибають, навіть рисі, всупереч поширеній думці. Помітивши здобич, вони спускаються вниз, щоб причаїтися у засідці. Звичка залишатися непомітним. Приблизно тридцять-сорок відсотків часу, вільного від сну, котики вилизуються. В природі від цієї процедури залежить успішність полювання. Дикі вусаті, окрім гепардів, полюють, підстерігаючи жертву у засідці, чекають, коли вона підійде ближче, щоб стрибнути і спіймати. Котяча здобич не менше самих хижаків обдарована природою, зокрема й гострим нюхом, який дозволяє почути запах мисливця за кілька кілометрів. Тоді травоїдна не буде думати ані секунди. Як тільки її ніс вловить аромат звіра, вона почне втікати. Тож, коли кицьки вмиваються, вони насамперед знищують свій власний запах, а вже потім доглядають шорстку. Звичка залишити слід. Котики – територіальні створіння. Щоб відзначити межі своїх околиць, вони використовують запахові мітки, які відрізняються за своїм призначенням. Сечу вусаті використовують, щоб розказати про свої права на бродячу поблизу самку або залучити статевого партнера. А ось запах лицьових залоз і подушечок лап для позначення меж мисливської території. Тому, коли улюбленець треться мордочкою навколо ваших ніг, це прояв територіального інстинкту. Звичка полювати. Мисливський інстинкт найсильніший. Домашня кицька задовольняє його, не маючи потреби самостійно шукати собі їжу. Ми звикли називати полювання улюбленця грою, але насправді він в точності копіює усі рухи, які допомагають йому затримати і вмертвити дичину в природі, навіть якщо в його лапах опинився неїстівний предмет.
Вибагливість до свіжини. Котики – облігатні створіння, тобто стовідсоткові хижаки. Їхній раціон в природі суворо обмежений свіжим м'ясом. Свіже не завжди спіймане секунду назад, але завжди без ознак розкладання. Тухле м'ясо кішки не їдять, бо в їхніх шлунках відсутні спеціальні речовини, які нейтралізують гнильні бактерії, які є, наприклад, в організмах всеїдних. Тому котики дуже вимогливі не тільки до свіжості їжі, але й до чистоти води. Ви можете переконатися у високих вимогах свого улюбленця самостійно. Якщо м'ясо чи риба зіпсовані, вусатий ніколи до них не наблизиться. Друзі, поділіться, можливо, є ще якісь звички у домашніх котиків, які нагадують нам про їхніх диких побратимів і про які я забула вам розповісти. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.